Лісоблуди на виїзді. Е, в квасах.
Владимир Ярославович з гір десь от десь йде.
Швед, ти чого сніг з собою не привіз?
Нема. Вона в Полтаву їхала.
Ага. Кого треба підібрати.
Там є там.
Щебнути.
Так, так, та ну зараз я їх набираю, бо вони.
Швед урвав далі по дорозі, а я трохи відстаю, знімаю краєвиди. Ось подивіться, які в нас тридцять першого грудня сніжні Карпати. Гей, понасипало. Які ось там на вершинках. Видно.
Чу так він не провалюється. Ми, ми на все одно. Там, там напітками не нас
Мего Меджик, Мего Меджик, Мего Меджик, вунш пунш.
Мене.
Оп.
Соковита. Соковинка, радості краплинка.
І що, гірчиці тепер трошки, так?
Давай трохи ляпну.
Я, я пойду на поиски.
Вам може здалося, якщо що мені було холодно? Жодного разу. Розкажу історію маленьку. Вечеряли, тільки що нарізали сало. Взяли, все приготували, наварили, конусу курку з'їли. Прийшло час там якусь канапочку зробити, ще щось. Взяв сало в пальці. Їм, їм, їм. По черзі кусаю, ну там через раз, ложка там щось, там кусочок сала. Потім так, гоп, пальці до рота. Бачу, сала нема. Хочу щось порухати, розумію? Чуття в пальцях втратилося, сало, сало, не, сало, я сало не з'їв, сало пропало з пальців. Почав шукати, знайшов, знов то саме. Їм, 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 десь знов. Бах, сало пропало. Думаю, вже йти за іншим кусочком, дивлюся, той самий ще лежить, просто в пальцях відпадає. Така це життєва історія. Вона не весела була, ні. І...
Ще штани розірве.
Не видно, чекай, це треба вище.
Піднеси мене за спину. Чекай, ні, ні, отак, отак, тут, тут. Так, отак.
Шоу, просто шоу. У носках в сухих.
Чекай, я кнопку нажав. Да, пише.
В сухих носках, пацани, дуже круто.
Отак треба грітися в колибі. Хто не знає, тепер знає.
Дуб. В сухих носках отак.
Все, показав нормально, розпалюємо тепер пічку. Спина мокра, дивись, спина мокра, розвернись, зараз буде в тебе суха.
Шокером побачиш.
Хай постав, ні, постав там, де було. Я вже придумав, як ми тобі зараз спину висушимо.
Пальником.
Все, можна, так? Ти готовий?
Можна? Да.
Це клейонка зверху зараз.
Давай спинку. О, нормально. Що, спина то спина?
Поки тех не запру.
Отак спину треба сушити.
Мастер-клас.
Е, Швед, що ти казав, труси мокрі? Давай.
Носки, носки давай.
Я сьогодні спалив вже дві пари.
То я наготовив.
Красна пика, як Діда Мороза бухого.
Так, з холоду в тепло, з тепла в холод. Як? З холоду в менш холодне приміщення.
Дуб, ти що робиш?
М?
Що ти робиш?
Збираюся.
Наш.
Казали, що незібраним бути дуже погано.
Бо значить, я буду дуже поганий. Тут у нас борщ. Ей, блядь.
А де вода?
Не переживай, все буде.
Сюди вверх. Наверх сплив.
Тут у нас шоколадка.
Це не впало. А там рай.
Тепер будемо снідати. Прямо туди.
Пахне борщом.
Все. Йдемо туди. Ідуть шведи, дуб собака дикий. Ну що, як погодка?
Хорошо. Палка склалась.
<laughs> Замерзла.
Та да. Морозець як надо.
Ото Петрос, ото Говерла стерчить. Нема.
Якщо це вітру нема.
Йдемо траверсочком. Куди ми йдемо?
А?
Куди йдемо?
На Петрос дві тисячі двадцять метрів.
двадцять двадцять, як двадцять дванадцять, тільки трошки більший. Лісоблуди на виїзді. Лісоблуди і скажений собака.
Дикий.
Дикий собака.
Що, топаємо?
Де, тут вітру взагалі нема.
Ну, бо вітер, це є східний вітер, був з тої сторони.
Що потій менше? А куди, що робить? Жарко.
Тоді не жар, не треба, щоб жарко.
Можна туалетного паперу напхати всюди, він буде впитувати вологу, а ввечері віддирати від себе.
Оце ми звідти прийшли.
Отам є село Богдан між Говерлою і Богданом у цих от лісах. Три ведмеді лягли спати, а три не лягли спати. Казав мені місний.
Да, я думаю, вже мороза це влупили, то лягли.
Може бути.
А що вони зовсім дурні. Жрать же ж нічого. Тут, блін, вже не ведмеді, а собаки дикі.
Так, оце у нас Петрос. Далі Говерло.
Петрос.
А ото як називається? Мала Говерла, да, чи як? Мі?
Перед нею чи зад?
За.
Ні, мала Говерла то перед нею.
А.
А ти диви.
Потім за Говерлою гора. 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 Гори, гори, гори.
І так далі.
І отам десь Піпіван.
Так. А он. О!
Петрос два двадцять.
Да. Петрос двадцять двадцять.
Угу. Не рік.
Сидимо в колибі.
Висота.
Забирай.
Холодно, капець.
А!
Ось сюди, вставай швиденько. Ну, ну, правда, холодно.
Спустилися з Петроса.
Що?
Кажу, спустилися з Петроса. Йдемо в сторону Говерли, шукати, де переночувати.
Приключення. Приключення на сраку.
Бляха, високо дуже. Половина на полонину Головчеську.
Воно вона срака там. А не видно його буде?
Бачите? Стікери. От коли хтось каже до мене, що ми не зробимо еменківських стікерів і не будемо їх ліпити куди попало, то я всім кажу, а ми що, рагулі якісь чи що? Отаке всюди полишати, така красота просто неймовірна. От стою, от прийшов сюди на цю чарівну полонину, не було б цих двох стікерів, зараз би задоволення такого не отримав. Тільки побачив два стікери, все, я вже думав навіть тут лягати спати. Реально, атмосферу таку роблять, навіть відчувається, енергетика. Серйозно. Може навіть і менківських зробити. Все з собою нас. Отаке.
Короче,
Надіємося, надіємося, що ось це все позгинав вітер. Правда, надії дуже мало, ще ще їх не вітер позгинав. От. Печаль.
Петрос не видно, ні?
зараз я посвічу, видно буде. Ну, короче, он в променях сонця останніх. Оця чорна штука — це Петрос. А ми йдемо туди. Нічого не видно.
Там небагато, там ще три горбика і все. Це є суп горох. Але для того, щоб його зварити, треба спочатку розтовкти. Ми робимо це специфічно. Дякуємо за увагу.
Прокинулись.
Ні, не прокинув.
Було трошки холодно вночі.
Майже незамітно холодно. Трішки. На вулиці десь мінус двадцять з плюсом.
А тут десь мінус десять.
Я краще маю, мабуть, казати мінус двадцять з мінусом. А всередині десь десяточка надихана. Спальник в конуса комфорт плюс три. А в мене шведом мінус два. Видно, комфорту ми не бачили.
До сраки, коротше.
Отак от
А ну, швед, покажи свої чоботи.
грімось як можемо.
А що їх показувати?
Послухайте, послухайте звук, звук. Ще раз. Отаке, коротше.
Ось, щоб не думали, що хтось бреше. Де воно написано? Ось. Плюс два комфорт у мене. Це все рішає.
Саме тому ти вижив.
Да.
Так, будемо варити кашку-какашку.
А ми вчора наварили. Є.
Отак не треба робити ніколи. З взуттям, яке має мембрану.
Да.
Та там нема той мембрани вже сто років.
Все, забирай зараз.
Після того, як в них він Ворсклу перепливав і через поле йшов.
Потім поле переходив.
Я морську голий перепливав. Боявся, що щука за пісюн як схватив. Свіжо було.
Залазь.
Петрос від притулку ка бе зе на перемичці між Петросом і Говерлою.
Так, тримай швед монопод твій.
Мій. Все, я поклав.
Шість годин, щоб добратися до Ворохти.
<laughs> Подзвонив ти, таксі заказав?
Ні, з Говерли буду дзвонити.
Домовився? Куда?
Добралися до топа нашої мандрівки. Гора Говерла, найвища точка України, дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. П'ємо чайок. Збірна команда Тернополя, Полтави і Алчевська.
Є ще, зараз наливаємо.
Як я вже казав, головна задача туриста – дати побільше їжі.
Винести її повище.
Залізти, по, залізти подалі від цивілізації.
Да, і там з'їсти.
Кураги? Мені. Тільки на яйця нікому не лий.
Їмо і дивимось краєвиди. Петрос! Спускаємося з Говерли. Куди? Заросляк. Видно говерлянський туалет. Оце кулуарчик, ніштячок. Ото туди, якщо попав, то считай діло в шляпі. Чорногора! Спускаємося вниз. Покаталися на жопі з Говерли.
Та ну його в сраку так кататися.
Тепер йдемо через смереки. На поїзд не встигаємо.
Ми на Заросляку. Щойно були найкрутіші в житті хлопців атракшн. Йду я, значить, знизу. І чую такий приблизний звук.
Та не було такого, не бреши.
Зразу не поняв. Жартуємо, був менший звук. Просто був звук, щось поїхало.
Такий.
Обертаюся. <laughs> Дивись, сидить Конус вже на камені, ножки звісив. Кажу, що сталося? Він каже, під'їхав швидше, хотів догнати, щось мені сказати, вирішив. За ним недовго посунув швед, думав, що то пацани втікають від нього.
Ні, я раніше поїхав ще. Я там чуть-чуть.
А ззаді йшла польська група. Це взагалі, просто, вони просто гонки грали. Обертаюся, дивлюсь, панянка летить головою вниз. Ялинки ловить, все, що треба.
Не пройшло і, і три хвилини.
Отакі атракції.
Тут летить вже синя майка.
Так. А я неначе ця гра, вовк з яйцями бігав знизу і думав, може в когось треба буде зловити.
Вони курва по... палки покидали там тварі.
І швед мусив йти по них.
Ще метрів на п'ятдесят, мабуть, лазив вгору, собирав палки. По льоду. Річку зніму.
Погнали.
Вертаємось додому. Плетемося побитими, поламаними ногами.
Через кущі.
Через кущі, по льоду, по снігу, серед карпатського лісу смерекового. Ото де екзистенція.
Вітерком!
Застопили карпатський.
ГАЗ шістдесят шість. Так я ще не під'їжджав автостопом ніколи. Перший раз в житті.
З гори по лісу, та!
Лід. Хороший лід, чуть-чуть лід, гарно скользить, повороти входимо непогано. Ялинки, е, е, гілки ялинок досить високо, нормально по лиці не вдарило ще жодного разу.
Вверх.
В принципі, поки насолоджуємось. Далі будемо бачити.
Підніми вгору ялинки може.
Е,
Село яке?
так, то хлопці пасовисько, але зараз почнуться камні, то будь тримається.
А, тут річка розійшлась з берегів, нас зараз занесе, дивіться.
Ух!
Так тут так розмиви, так не буває, що дай дорожче.